РІЗДВО ХРИСТОВЕ – це примирення Бога і людини, після якого почалися нові, оновлені взаємовідносини Творця з творінням. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ось і закінчується той благословенний період, коли ми святкуємо Різдво по плоті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Протягом дванадцяти передсвяткових, святкових та післясвяткових днів ми щоденно чули особливі різдвяні піснеспіви. І сьогодні, у день віддання свята Різдва Христового, устами апостола Матфея, Свята Церква нагадує нам євангельські слова. На Його ім'я уповатимуть народи. А кожного дня на завершення Божественної літургії ми чуємо слова: «Нехай буде ім'я Господнє благословенно віднині і до віку». Хоч і закінчується період святкування Різдва Христового, але різдвяну молитовну радість неможливо обмежити календарно-літургічними рамками. І тому у сьогоднішній день віддання Різдва Христового ми знову закликаємося до того, щоби проникнути у глибинний зміст цієї доленосної події, яка змінила все навкруги. РІЗДВО ХРИСТОВЕ – це примирення Бога і людини, після якого почалися нові, оновлені взаємовідносини Творця з творінням. Преподобний Симеон Новий Богослов про це говорить так. Бог Отець через втілення Сина примирився з людиною, яка стала ворогом через гріх, і знову наповнив її життям, втраченим нею через злодіяння. РІЗДВО ХРИСТОВЕ – це благодатне єднання Бога і людини, яке перекреслює ту глибоку прірву гріхопадіння наших прабатьків у раю. Святитель Лев Великий говорить на цю тему такі слова.
Прийнявши людську природу, Бог став для нас сходинкою і дав нам можливість підійматися до Нього через Нього самого. РІЗДВО Христове сповіщає нам про торжественне єднання неба і землі, про що і підкреслює святитель Григорій Неокесарійський такими словами. Він був на небі праворуч Отця і в той же час перебував у яслях на землі. РІЗДВО Христове відкриває для кожної людини шлях святості, яка прагне жати спасіння. Саме Божество заключилось в людську природу, щоб ця природа скерувалась до всього святого. Так пише преподобний Єфрем Сирін. Плід святості – це сон великих подвижників і угодників Божих, які постом і молитвою, покаянням і боротьбою з собою сподобалися у Бога, дивного у святих своїх святості. Їх велике і незліченне число, але до всіх ми підносимо свої молитви і просимо, щоб Господь за їхнім небесним ходатайством був милостивий і щедрий до нас. Сьогодні особливі молитви ми підносили до преподобного Паїсія Святогорця, на честь якого у нинішній день освячено престол цього нижнього храму. Це той святий, який народився у Каппадокії на території сучасної Туреччини і більше півстоліття свого життя провів на святій горі Афон. Це той святий, якого рівно вісім років тому назад Синод Константинопольської церкви зарахував до лику святих, після чого це рішення було прийнято і іншими помісними православними церквами. Це той святий, якому неодноразово являвся Спаситель і Матір Божа. Це той преподобний, який обіймав усіх своїх духовних чад і усіх паломників, даючи їм слова і настанови у їхньому духовному житті. Багато цих слів і настанов залишилося до нашого часу, оскільки він такий близький нам, бо є ще сучасники наші, які особисто зустрічалися з преподобним Паїсієм Святогорцем. Але серед усіх його глибоких і проникливих слів сьогодні особливо чуттєво звучать для нас такі слова преподобного.
Я б збожеволів від несправедливості цього світу, якби не знав, що останнє слово за Господом Богом. Можна збожеволіти від усього, що відбувається навкруги у цьому світі, який у злі лежить. Можна втратити розсудок від того, як страшна війна, яка прийшла на нашу землю, руйнує міста і села, фабрики і заводи, школи і будинки, які були збудовані мозолями працелюбних людей на своїй рідній землі. Можна збожеволіти від того, як ця ж війна забирає молоді життя синів і дочок України, які вже ніколи не стануть Шевченками і Франками, Сікорськими і Корольовими, Амосовими і Патонами, які вже ніколи не стануть зразковими вірянами своєї церкви і громадянами своєї держави. Можна збожеволіти від усього, що відбувається навкруги, якби ми не знали, що останнє слово за Богом. Якби ми не знали, що все, що відбувається, не без Бога, не без Його волі або попущення, і обов'язково своє слово останнє скаже саме Господь. А нам, дорогі брати і сестри, залишається перебувати у молитві і покаянні, зміцнюючи свій внутрішній духовний стержень, підносячи свої молитви до Бога, щоби нам залишитися вірними чадами Святої Христової Церкви, щоби нам молитися і діяти у міру своїх сил кожен на своєму місці. І нехай для нас ніколи не наступатиме той стан, який називається розпачем, тому що сам Христос у Євангелії до кожного з нас звертає слова: «Нехай не тривожиться серце ваше, вірте в Бога і в мене вірте». А тим часом будемо продовжувати славити і восхваляти новонародженого Богонемовляту Христа разом зі святителем Феофаном Затворником, який закликає: «Славте ж Христа і славте так, щоб цим славослов'ям наповнились душа і серце. Амінь». Христос рождається!